Як визначити, на якому рівні ти живеш, чи ти середній клас, чи нижче? Нещодавно мені стало це дуже цікаво. Я запитала в чата GPT, що таке середній клас та які критерії. Тож, дівчата, слухаємо 8 критеріїв. Якщо ви загнули більше ніж 6 пальців, то, вірогідно, ви середній клас. Перший пункт: ти маєш стабільний дохід, який покриває всі твої базові потреби і ще щось залишається зверху на відпочинок чи покупки. Це означає, що ти спокійно собі покриваєш своє життя, проїзд, їжу, одяг тощо. І при цьому в тебе залишається на якісь розваги або на відкладання. Другий пункт: ти можеш дозволити собі хоча б одну-дві відпустки на рік або інвестиції у навчання чи розвиток. Це означає, що ти легко собі це можеш дозволити, не брати гроші в кредит і не накопичуючи на це цілий рік, відмовляючи собі у всьому. Третій пункт: ти маєш власне житло або житло в іпотеку. Четвертий пункт: ти маєш власний автомобіль. П'ятий пункт: ти маєш фінансову подушку хоча б на 3-6 місяців вперед. Шостий пункт: ти маєш хорошу вищу або спеціальну освіту. Сьоме, ти працюєш у сфері, де потрібне знання чи кваліфікація, і обов'язково є перспективи розвитку. І восьме, ти можеш купувати собі спокійно техніку, гаджети або інші сучасні блага цивілізації без боргів. Пиши в коментарях, скільки пальців загнула ти. Якщо це 6 і більше, то вітаю, ти середній клас.